Суперпродуктивний час – це все те, що направлений на те, що ви створюєте, що буде працювати без вас. Самостійно. Це, в принципі, є головне і, можливо, навіть єдине завдання для створення бізнесу. У всіх інших випадках це його викривлення бізнесу, якщо не його максимальне каліцтво. І це ще одна пастка. Розумієте, якщо ви все робите продуктивно, що приносить гроші, але ви при цьому не робите, щоб воно почало працювати без вас, це ще одна і більш серйозна пастка. Бо рано чи пізно ви не зможете робити те, що робите, фізично чи морально, чи фізично і морально, і все закінчиться.
Правильно розумію, що от якраз оцей суперпродуктивний час – це просто довіра до людей? Ну, тобто, коли ти вчиш людей і відпускаєш, щоб вони робили самі.
Перше, то, що ви дуже багато разів чули, все, що не може бути повторено без вас, воно не існує. Це якраз підхід до створення суперпродуктивного часу. Це те, що я вам кажу, що якщо ти йдеш впроваджувати малий бізнес, ти можеш ще бути ключовим ігроком. Але ти повинен уже мислити, намагатись мислити як великий ігрок. Бо великий ігрок стає ігроком великим, бо він так мислив, а не він спочатку став, а потім почав мислити. Розумієте? І цей підхід про те, що ти, якщо йдеш щось як малий бізнес пропускати через себе, то ти, як людина мисляча туди, в суперпродуктивний час, повинен піти, що? Не сам, а з ким? Як мінімум з трьома помічниками. Чому? Бо ти, навчаючись, вже не вчаєш, і врешті-решт воно буде працювати без тебе.